Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи? Сьогодні у нас ось така запальничка від виробника Primus. На огляді вона була близько року тому і з тих пір дуже активно експлуатувалася. Це помітно за корпусом. Усе це чорне покриття, воно ще буває червоним, з часом злізає. Так, сам корпус теж трохи вже має люфт, але працює досить непогано. Скажу чесно, не кожного разу з першого разу запалюється, але в цілому за рік роботи дуже-дуже добре. А окремо про газ використовувався ось такий тільки Primus, очищена суміш. Дякую за перегляд!